Ой, радуйся, земле! В Коломиї відбувся загальномистецький конкурс колядок. Учні всіх шкіл міста представили на розсуд журі колядки та віншування. А у холі міського палацу культури «Народний дім» всі охочі переглядали творчі роботи, присвячені Різдву.
Конкурс колядок – це традиційне свято у Коломиї. Цьогоріч, як і завжди, участь у дійстві взяли учні усіх шкіл міста. Олександра, Анастасія і Наталія навчаються у четвертій школі. До конкурсу готувались ретельно, діляться дівчата. Кілька місяців вчили колядки та відвідували репетиції.
Ми підготували три колядки. А мені найбільш подобається «Діва свого сина», вона дуже зворушлива і мелодійна. Мені найбільше така подобається.
Мені дуже подобається його відмічати з сім'єю. Ми співаємо дуже цікаві колядки.
Ми кожного дня робили репетиції і вчилися колядувати.
На сцені впродовж усього дійства панував різдвяний настрій. Дітки не лише колядували, а й віншували усіх гостей свята. Водночас у фоє відбувся ще один конкурс «З Різдвом у серці». Тут свої творчі роботи презентували вихованці як загальноосвітніх шкіл, так і позашкільних установ. Усі учасники виготовляли ялинкові прикраси та композиції, присвячені Різдву. Загалом учасники представили широку палітру творчих технік та умінь. Свої роботи показали і вихованці Коломийського будинку дитячо-юнацької творчості. Директор закладу Ганна Юркевич розповідає, що до експозиції долучились майже усі вихованці закладу. А це учні технічно-ужиткового відділу і вихованці різноманітних гуртків – бісероплетіння, в'язання гачком та шпицями і виготовлення іграшок.
Це те, що діти зробили своїми руками, те, що вони відчувають у серці, як вони бачать це, це є їхні роботи і їхні бачення. Тут є роботи і вишивального гуртка, і гуртка прикладного мистецтва, бісероплетіння, гірдан, аплікація. Це така збірна виставка усіх гуртків цього напрямку.
Захід організовують спеціалісти управління освіти Коломийської міської ради. Методист відділу Ольга Григорчук каже, що без старань педагогів-організаторів та викладачів мистецьких дисциплін свято не відбулось би.
У нас надзвичайно творчий колектив вчителів музичного мистецтва. Кожен рік вони нас дивують новими колядками і цікавим виконанням. Діти прагнуть виступити на цьому конкурсі. Він у нас проходить уже десь впродовж 10 років. Коли вмирає культура, вмирає народ. А тому ми на уроках, на виховних годинах Виховуємо дітей патріотами нашої України. І ми хочемо, щоб вони так само знали і зберігали ті традиції, які є в українському народові.
А хто не встиг прийти на святковий концерт колядок, то зможе насолодитися виступами дітей 8 січня.
8 січня ми запрошуємо всіх вас до міської ялинки, де також будуть виступати наші діти, де покажуть свою творчість, обізнаність із нашими місцевими традиціями.
Компетентне журі оцінювало виступи школярів і роботи учнів. У конкурсі творчих робіт перемогу здобули учні четвертої школи. А у конкурсі колядок найкращими стали вихованці восьмої школи. Саме вони поїдуть до Івано-Франківська представляти Коломию на обласному конкурсі. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, події НТК.